Hello, hello, my dear students. Let's start with today's lesson. And for today, I uh, asked you to translate, to learn this word list. <clears throat> And today we work with pages one hundred fourteen, one hundred fifteen, and also we will uh, do some tasks with the text at page one hundred sixteen. Отже, слова, які в нас знаходяться у списку word list, стосуються видів транспорту, подорожей, різних видів активностей так, е, і погоди. Якщо всі вони у нас зустрічалися у вправах попередніх сторінках, якщо є запитання стосовно певного слова, можна його знайти переклад або фрази, або написати коментар, я вам відповім. Їх ми можемо використати у наступних фразах. Наприклад, exercise one. Use the word list to find. Використовуючи word list, продовжити перелік слів. Наприклад, назвати вісім активностей, які можна робити у відпустку. Це може бути sightseeing, hiking, sailing, shopping, skiing, sunbathing, surfing, swimming, walking. Піша екскурсія, кататися на човні під вітрилами, похід за покупками, кататись на лижах, засмагати, займатися серфінгом, плавання, прогулянка. Eight means of transport: bike, bus, car, coach, motorbike, metro or underground, taxi, train. And three words to talk about temperature. Яка може бути погода, якими словами ми можемо описати це cold, hot, warm. Next task. Match the pictures with words from the word list. Якщо дивитись на картинки, то ми їх можемо назвати за типами погоди. Це у нас windy – вітряна погода, foggy – туманна, rainy – дощова, sunny – сонячна, snowy – сніжна і cloudy – пасмурно. Exercise three. Let's complete the questions and answer the questions. What's the cheapest way to get around your town? Який найдешевший спосіб подорожувати по твоєму місту, рухатися? Do you travel by public transport? Чи ти користуєшся громадським транспортом? Можете дати відповідь усно. At what age do people usually learn to drive in your country? В якому віці люди зазвичай вчаться водити в вашій країні? Would you like to live abroad? Чи хотіли б ви жити за кордоном?
And uh, in the next uh, task, we will listen how to pronounce these words. And pay attention to the underlined letters. Звертаємо увагу на виділені, е, виділені м, літери у словах і спробуємо прослухати, правильно вимовляємо кожне слово, фразу, тренуємось у вимові.
Accommodation. Bike lane. Car. Car park. Celebrate. Dangerous. Make. Past. Place. Rainy.
Е, Виділені літери ми читаємо як звук A та довгий звук R. Потренуйтесь, будь ласка, вимовляти ці слова. And exercise five, also uh, you may listen and check and repeat the pronunciation of these words.
One,
We started walking to the car park.
two,
Is this place dangerous?
three,
Is it far to the car?
four,
We're waiting for a train.
five,
What's the name of this place?
six.
Public transport can be faster than a car.
So please read the sentences. Прочитайте правильно ці речення. Exercise two at page one hundred fifteen. Читаємо текст, доповнюємо його маленькими такими словами, прийменниками, е, тренуємося в читанні. Sometimes mom gives me a lift to school, but I usually go by bus. Іноді мама підвозить мене до школи, але зазвичай я їду автобусом. I'm lucky the bus stop is opposite my house. Мені пощастило, що зупинка автобуса навпроти мого будинку. Sometimes the eight o'clock bus is really busy and I can't get on it, so I have to wait for the bus at ten past, but it's okay, I'm never late for school. Іноді е, автобус, той, що має приїжджати о восьмій годині, дуже заповнений, я не можу в нього сісти, і мені приходиться чекати на автобус той, що йде е, о восьмій десять, але це нічого страшного, я не запізнююся у школу. The bus takes about twenty minutes and I get off in Duke Street next to the school. Автобус їде приблизно двадцять хвилин, і я виходжу на Duke Street поблизу моєї школи. Pay attention to these places and activities, яким чином ми доповнюємо, подивіться уважно, я в, перебуваючи в якомусь місці, та що можна, яку активність виконувати в цьому місці. Можемо доповнити таким чином. Number one, in the town center, в центрі міста. Number two, on, uh, number two, in the mountains, в горах. Number three, on the beach, на пляжі. Можна робити in the town center. Go shopping, go sightseeing. In the mountains, go hiking, skiing, and on the beach we can sunbathe. Sunbathe. Next task. Mm, exercise five and six, uh, they are also connected. Look at this uh, timetable. Isa and Tom are planning a day in London this Saturday. Look at the table and write about the arrangements. Use the present continuous. Використовуючи ось цей розклад, побудуйте речення про їхні приготування якісь до майбутніх подій, так? Ми можемо сказати таким чином. At seven A M they are taking a taxi to Newport bus station. At half past eight е, вранці A M they are getting the coach to London, сідають на автобус до Лондона. At five P M they are leaving London. At eight p m they are arriving back in Newport. І о восьмій вони повертаються назад у Ньюпорт. And exercise six also using these phrases. Look at the list of what Isa and Tom want to do in London, but use going to construction to make sentences. В цьому випадку ми використати повинні конструкцію going to, збиратися щось зробити, і будуємо речення вже з наступними фразами. Наприклад, they are going to visit the British Museum. They are going to meet Polly for lunch. They are going to go shopping in Oxford Street. Don't spend, um, and they are not going to spend too much money. They are going to go sightseeing in Camden Town. And also, exercise seven, you uh, should uh, order the words to make questions. Ваше завдання поставити слова в правильному порядку, щоб вийшло питання, і усно дати на них відповіді. What are you having for lunch today? Що ви сьогодні маєте на обід? Are you getting a lift home from school this afternoon? Чи вас сьогодні підвозять зі школи додому? How are you going to celebrate your next birthday? Як ви збираєтесь відсвяткувати свій наступний день народження? Are you going to do homework this evening? Ти збираєшся робити домашнє завдання сьогодні ввечері? Where are you going on holiday this year? Куди збираєтеся у відпустку цього року? Who in your family is celebrating a birthday soon? Хтось з вашої сім'ї скоро святкує день народження? This uh, and what are your parents doing this weekend? Що батьки твої планують робити цих вихідних? Are you going to learn to drive in the future? Чи збираєшся ти вивчити, навчитись водити машину в майбутньому? Запишіть ці питання для себе та усно дайте на них відповіді. Тренуємося в читанні кожної вправи. Exercise one, exercise three, two and three, four, five, six, seven, and also exercises at page one hundred fourteen. Тренуємося в читанні вимови кожного слова. Переходимо ми до наступного завдання, page one hundred sixteen. Це буде ваше таке невелика теж е, контроль читання ми проведемо на основі ось цього тексту. Are there ghosts in the underground? Чи є привиди у лондонському метро? Бачимо, що тут іде мова саме про метро в Лондоні. Зверніть увагу на можливі незнайомі слова. Public transport – це в нас громадський транспорт, underground – метро, Londoners – лондонці, називають його the tube – труба.
Перша лінія була відкрита в такому-то році, має одинадцять ліній, двісті сімдесят станцій, four hundred kilometers of track, довжина колій чотириста кілометрів. Спроектував in nineteen thirty-one Harry Beck, the famous tube map, карту цього метро спроектував. But before that, the map was complicated and difficult to understand. До цього була карта дуже складна і, і тяжка для розуміння. Beck put all the stations in straight lines with the same spaces between them. Бек розташував всі станції метро по прямих лініях з приблизно однаковими проміжками між ними. І метро інших країн, undergrounds in other countries, зараз використовують таку ідею, коли створюють свої е, карти метро. Прочитайте, будь ласка, п'ять історій про те, е, такі міфи, скажімо так, коли люди в Лондоні бачили на певних станціях, ось у нас тут вказані станції, бачили привидів. І з чим ця історія була пов'язана. Можемо відзначити, наприклад, в, в першому абзаці у нас overalls – це комбінезон, station worker – працівник станції, ghost – це в нас привид. Scream – кричати, е, well-dressed woman – гарно одягнута жінка, disappear – зникати. Next one. Gloves – рукавиці, хто забув. Electrician – електрик. Fell onto the track – упав на колію, але вижив. Touch – торкатися. Ну, ось такі в нас слова, які можуть бути незнайомими. Ви читаєте цей текст, даєте відповідь письмово на вправу першу, exercise one. In pairs, ask and answer the questions. How many means of transport are there in your country? Скільки видів транспорту є у вашій країні? Перелічити. There are, тра-та-та, такі види кр- е, транспорту in my country. How many did you use last week? Скількома ти користувався минулого тижня? Do you like traveling on the underground? Why? Why not? Чи подобається тобі е, користуватись метро, якщо ти десь в іншому місті е, користуєшся? Якщо так, то чому? Якщо ні, чому ні? Пояснити. Далі, записати у другій вправі, дивлячись на картинку, з'єднати її з текстом. До речі, ось текст у збільшеному вигляді можна прочитати.
Ось наші п'ять історій, є- до яких потрібно підібрати картинки, відповідно, A, B, C, D. Як, на вашу думку, хто описаний в цих історіях? And exercise three. Read the text again and write, please, these numbers. І запишіть ось ці цифри словами. Ваше завдання – записати цифри словами. That's all for now. Це поки що все на сьогодні. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.